Початок дачного сезону зовсім не означає, що пора забути про манікюр і чисті руки. Працювати в рукавичках не всім зручно, а руки від городніх робіт виглядають недоглянутими. Є цілих 6 способів швидко відмити їх, а головне – тільки за допомогою натуральних засобів. Лимонний сік. Щоб відмити з рук зелені плями від бур'янів, потрібно вичавити в долоньку сік половини лимона і потерти руки. При сильному забрудненні залиште сік на руках на 3-5 хвилин, потім ретельно помийте їх з милом. Лимонна кислота, до речі, працює ще ефективніше. У чайну ложку кошти потрібно капнути пару крапель води, що вийшла кашкою, потерти руки, залишити на пару хвилин і змити. Такий склад легко очищає трав'яні і помідорні плями на шкірі, з якими не справляється мило, навіть господарське. До того ж, це непоганий кислотний пілінг, який відновлює структуру шкірного покриву ваших ручок і прискорює регенерацію дерми. Один момент – лимонна кислота сушить шкіру, тому після того, як ви відмиєте плями, рекомендую нанести на неї живильний крем перекис водню, суміш з перекису водню і нашатирного спирту, так часто використовувана для відбілювання речей, виявилася корисна і для відбілювання рук. На 2 склянки гарячої води додайте 100 м перекису, чайну ложку рідкого мила і 5-7 крапель нашатирного спирту. Вийшла ванні, замочіть свої ручки на 10-15 хвилин і трохи потріть особливо забруднені ділянки. Після ванночки обполосніть руки під струменем води і нанесіть крем або живильне масло. Така суміш справляється навіть з йодними плямами від зеленої шкаралупи волоських горіхів. Сік червоної бузини ягоди містять велику кількість аскорбінової кислоти, а також цілий спектр органічних кислот і жирні олії, які якби виштовхують забруднення з поверхні шкіри. Сік ягоди в'їдається в шкіру, але сам прекрасно змивається водою. Ну а крім властивості видаляти забруднення від трави і картоплі, наприклад, після чистки, сік ягід червоної бузини – визнане природні ліки, його використовують для лікування артриту, ревматизму, болю в суглобах, розтирання і компреси з ягід бузини застосовують при екземі, псоріазі та деяких інших захворюваннях шкірних покривів щавель. Пару листочків щавлю розітріть в руках прямо на грядці, що міститься в листі кислота відмінно справляється з трав'яною зеленню. Вдома помийте руки з милом, щавлева кислота, до всього іншого, відбілює шкіру і зменшує пігментацію, роблячи плями менш помітними. Молоко. Умивання молоком – корисна і доступна косметична процедура, яка живить і зволожує шкіру, роблячи її м'якше і еластичнішою. Молоко також здорово допомагає відмити руки після городу, просто змішайте склянку молока і води, додайте чайну ложку рідкого мила, потім нагрійте суміш до комфортної температури і опустіть в неї руки на 15 хвилин. Молочна ванночка очистить і наситить шкіру ваших рук корисними елементами сода. Ванночки і маски з содою давно І міцно увійшли в список уходових процедур багатьох дівчат. Сода – це луг, тому для щільної і огрубілої шкіри показані маски з її додаванням, але ніяк не для тонкої, однак ванночки зі слабким розчином соди можуть бути досить ефективні в боротьбі за чистоту рук. Незалежно від типу дерми, розчиніть 2 чайні ложки соди в літрі води і опустіть в розчин руки на 10-15 хвилин. Після помийте руки з милом і обов'язково нанесіть живильний крем, так як сода сушить і стягує шкіру. Сода працює як абразив, вирівнюючи структуру шкіри і відлущуючи відмерлі клітини. І ще одна порада, щоб темні півмісяці під нігтями не псували настрій від городніх робіт. Перед тим, як приступити до робіт з землею, пошкребіть шматочок мила, стружка, яка залишиться під нігтями, збереже в чистоті піднігтьове простір.